Друзі, всім привіт! Це нарешті друга частина відео про книжки, які я придбала в Україні. І це частина книжок, які я придбала десь в п'яти різних магазинах. Замовляла доставку новою поштою до свекра моєї подруги, яка зараз в Польщі. Потім її свекруха, яка приїжджала до України по своїх справах, вона також люб'язно погодилася взяти їх з собою. І так вони опинилися у Польщі і чекали мене там. Тому що я не знала, чи зможу я поїхати до України сама, чи ні. Ось. І знаєте, я дуже рада, що в мене є ці книжки. Це, чесно, це мій скарб. Але скарб, він дуже важкий виявився. Коли я приїхала до своєї подруги, слава Богу, мій готель був десь п'ять-сім хвилин біля її квартири, пройтись так пішки. І добре, що в неї є маленька дитина. Маленька дитина, яка сама вже добре ходить ніжками. Тому що ці два пакети, які, до речі, важили один шість кілограм десь сімсот грам, інший сім кілограм вісімсот грамів. Ми поклали просто візочок дитячий і поїхали. Тому що, я не знаю, але це, це було дуже важко їх нести в руках, якби я несла сама. Отже, вже не буду вас мучити, давайте вже е, подивимося, що ж в мене таке гарне є. Тут я приберу ножиці ці, тому що дещо прийдеться ще відкривати. Я вам скажу, я вже скільки, мені здається, майже тиждень я в, в Еміратах. І ще я не роздивлялася ці книжки, я їх поклала в одному місці на столі. Так вони в мене лежать, і я сьогодні вже думаю, наскільки можна. Треба вже знімати відео, бо треба їх покласти до, на книжкову полицю, там, де їм місце. місце. Отже, так, з чого розпочнемо? Це дві книжечки з однієї серії «Українські народні жіночі прикраси». Так, бачите, дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Видавництво «Родовід». Ось такі вони. Трошки вам відкрию, покажу, щоб ви мали уявлення. Де опис.
Я сама ще не гортала, просто, знаєте, так бачила фотографії, коли обирала. Ось дивіться, яка краса. Я з недавнього часу також захопилася вивченням і українських прикрас. Раніше мене цікавили тільки сорочки. Зараз вже я хочу знати більше і більше. Ось. І знаєте, такі книжки, їх треба одразу купувати, коли вони є в наявності, тому що, як показує практика, через декілька років вони зникають, потім вже їх можна придбати у перекупщиків, і це буде коштувати, ну, неймовірно дорого. Ось дивіться, яка краса. Ось таке я б собі ще хотіла придбати. Так. Вже, як ви можете самі побачити, це тайнопис вишивки Марії Чумарної. Ось тут також багато цікавих картинок. Трошки вам покажу, що тут є. Ось, а що у нас тут є? Бачите, зміст. Так, ви можете поставити на паузу, почитати, який тут є зміст. Я трошки погортаю. В мене є багато різних книжок, насправді, на подібну тематику про вишивку. І думаю, що у майбутньому я також зроблю якесь окреме відео на цю тему. Це, чесно, обожнюю такі книжки. Це дійсно мій скарб. Наступна книжка. Це славнозвісна, ой, яка вона важка, <laughs> Борщівська народна сорочка. Ось, подивіться, я не знаю, вона важить також, я покладу її, бо дійсно важко її тримати. Вона важить десь біля, я думаю, трьох кілограмів, якщо не більше, може і чотири, не знаю, не буду вам казати точно. Ой, ця книга в мене подорожувала в ручній поклажі з Польщі, тому що, уявляєте собі, я, в мене був квиток, і багаж там був двадцять один кілограм. Але я все в готелі зважила. У мене такі ваги, зараз вам покажу. Я підготовилася, взяла з собою ось такі ваги, щоб знати, чи треба мені додатковий багаж купляти, скільки треба його, якщо треба. Ось. Тому Я зрозуміла за... Так, це було ще два дні до вильоту. А ні, здається, наступного дня вже в мене був виліт. І е, це була неділя. А виліт у мене був в понеділок. І щоб ви знали, в Польщі в неділю, ну, майже нічого не працює. Майже там працює Жабка, такий супермаркет з їжею маленький, і все. Це так незручно, якщо чесно. Ми звикли, що все нас, в нас завжди працює, але е, я докупила ще багаж. Е, в мене вийшло два чемодани по тридцять два кілограми. І наступного дня вранці, в день вильоту, я швиденько побігла до торгівельного центру, придбала там ще одну валізу і е, швидко доклала свої книжки. Знаєте, у другій валізі в мене майже все місце займали книжки. Е, і в аеропорту я дізналася, коли я вже замотала свої е, валізи скотчем та плівкою. І там, до речі, зовсім ніякого сервісу з цим немає, е, що в Еміратах, що в Україні в нас, і в інших країнах. Знаєте, є такі стічки, де ти приходиш, тобі все обмотають твою валізу, зважать її і все. Там треба йти до іншого терміналу, шукати сервіс-центр, офіс. Там тобі не безкоштовно видадуть таку плівку, звичайну, як знаєте, для харчування використовується. Плівку, ножиці і скотч. І ти собі сам мотай свій, свою валізу. А навіть зважити у них неможливо. Я не знаю, що не можна було якісь ваги поставити. І щоб зважити, ти повинен іти до реєстрації, відстояти в черзі, а ви знаєте, які там черги. Тому що коли реєстрація ще не відкрита, ці ваги, які в них є, вони відключені, вони не працюють. Тому я пішла на реєстрацію, стала в чергу, ну, думаю, піду, спитаю, чи можна в них зважити, щоб потім піти замотати і вже стояти в черзі. Там займати по новій, чи як, це вже не так має значення. Але чому витрачати час, стояти в черзі, щоб просто зважити? Ну, погодьтеся зі мною, пішла я. Кажу їй так і так. Чи можна зважити все англійською мовою.
Там була така пихата жінка, ви собі просто не уявляєте. Е, вона мені відмовила, каже, ну всі чекають і ви чекайте. Ну, я кажу, та мені ж просто зважити. Я, вони чекають, щоб віддати свої речі вже, е, ну, drop off англійською мовою, знаєте, віддати свої вже валізи. Тому вони і чекають. Я хочу тільки дізнатися свою вагу, щоб піти, вибачте, в інший термінал, там самостійно замотати це все. І потім я прийду, стану знову в чергу і буду вже чекати, як і всі, щоб віддати валізи. Вона каже, ні, ви повинні вже знати свою вагу. Ну, я то знаю, скільки вона має бути, але може там якась погрішність, знаєте, один-два кілограми, щоб я це все вийняла е, наперед і потім вже не розмотувала свою валізу. Отже, вона мені сказала, ні, йдіть, чекайте до черги. Ну, пішла я, стала в свою чергу, а я стояла е, поряд з українцями, була літня пара і їх син. Ось, він їх проводжав також до Еміратів. Такі приємні, приємні люди з Луцька. Ми розговорилися, потім їх син, ну, чоловік вже десь років так сорок, він десь пішов, потім вертається, каже, йдемо зі мною, там зважимо валізи. Там відкрилася нова реєстрація якась, там ще не було, чи вже всі пройшли, чи що, але можна було зважити. Ось він мені допоміг поставити мої валізи туди, це було, до речі, дуже високо. І дякуючи йому, так я дізналася, що в мене десь кожна валіза має тридцять три кілограми, тобто зайвий один кілограм. Ну і знаєте, я вже літала цими авіалініями, це Wizz Airways, і в мене був також перевіз десь на один кілограм, і вони казали, це нормально. Але перевіз, зараз я вже думаю, перевіз в мене був, в мене була звичайна валіза на двадцять один кілограм. Ось, і там був такий трошки перевіз. А в цей час в мене вже були валізи на тридцять два кілограми. Ну, і зараз ви е, зрозумієте, до чого я це все кажу. Тому що, ну, думаю, один кілограм там і там нормально, нічого не буде. Це ж один кілограм тільки. Пішла я, замотала свої чемодани, вже вся була просто мокра.
Повернулася до реєстрації. Ще ця літня пара, до речі, там стояла, я з ними стала в свою чергу. І нарешті підійшов час, коли мені вже також реєструватися. Вона зважує мою валізу і каже мені: ні, у вас зайвий один кілограм, і відкривайте свою валізу, прибирайте речі, щоб було тридцять два кілограми. І все. Не можна, і все. О, пішла я, це така історія сумна, чесно. Пішла я, добре, там був магазинчик, я в них попросила ножиці, дістала там пакет з книжками. Як потім виявилося, я дістала <laughs> забагато. Це валіза стала не тридцять три кілограми, а двадцять п'ять. І ці всі зайві, скільки там, сім кілограмів я потім тягнула з собою в руках. Але, ну, знаєте, поспішала, тому що вже майже людей не залишилося, і реєстрація вже вона закінчувалася. Тому я така вже дуже поспішала. Не було в мене часу, знаєте, так, сильно розмірковувати. Підходжу я, важить мій другий чемодан, не знаю, чого я його одразу не зважила, але... І там вже теж, я вже забула, якщо чесно, що там був зайвий теж кілограм. Вона каже, ні, це і також відкривайте, прибирайте. Пішла я знову до того магазинчику, просити ножиці, відкривати. Отже, все моє пакування, як ви розумієте, пішло на смарку. Вже, а вже ж не було ніякого часу йти до іншого терміналу і там по новій все це мотати. Тому мої валізи поїхали не запаковані. Ось так. Добре, що ніхто їх не відкрив, все нормально доїхало. Але ось така сумна історія. Потім ще, <laughs> що було, чесно, ці авіалінії я вам дуже не раджу їми користуватися. Я їх використовую, тому що вони летять саме в Абу-Дабі. В ме-, в них є тільки одне, одна така позитивна сторона – це ціна. Ціна в них нормальна, якщо порівнювати там з іншими еміратськими авіалініями, такі як Etihad або Emirates, але ті авіалінії також не всюди летять, куди мені потрібно.
Тому е, вже декілька разів я літаю з Wizz Airways, але, чесно, я вам дуже-дуже-дуже не раджу літати ци-, цими авіалініями, тому що скільки вже я разів літала, вони завжди запізнюються. Десь на дві години. І посадка завжди запізнюється на дві години, і прилітаєте ви пізніше просто кожен раз, кожен раз. Одного разу ми... Куди ми летіли? Ми летіли також, здається, до Польщі, але ми зупинилися в іншій країні, тому що там у їх екіпажу вже закінчувалися години їх праці, і треба було їм змінити екіпаж, тому ми ще стояли годину додатково, чекали, сидячи в літаку, коли вони це все поміняють, і потім ми вже полетіли до Польщі. Ну, ви собі це уявляєте, це якийсь жах, чесно. Також така ситуація була вже на посадці в цей раз. Я пройшла паспортний контроль, бачу, вже стоїть черга на посадку, але, якщо чесно, я вже навчена, що краще, і я вам раджу, чесно, краще не стояти в цій черзі. Ідіть, посидьте десь, де ви можете бачити цю чергу, коли вона вже буде така зовсім манюсінька, можете собі спокійненько ставати. Тому що я так якось одного разу стала на початку в чергу, ще стояла десь годину в цій черзі, просто так, а могла спокійно сидіти, вишивати, скажімо. Але цього разу я сиджу, вже не стою в черзі, бо навчена. Сиджу, дивлюся, всіх дуже оглядають, скільки в них ручної поклажі, і більше однієї не дозволяється. А в мене був рюкзачок, така дуже маленька сумочка там для документів, і е, пакет з книжками. Ну, і такий він був, знаєте, ну, кілограм там вісім було. І думаю, о, це мені зараз е, не пропустять мене до літаку, що я буду робити. Отже, якось я, а там в мене і вишивка була, і їжа моя, ну, викидати я все, але все, я не скажу, що все, нічого я не збиралася викидати, нікуди дівати від себе. Тому я так запхала свої книжки в рюкзак. І ось ця сорочка, книга «Борщівська народна сорочка», вона єдина, яка вже не влізла в мій рюкзак.
А також в мене був такий салатик, і я вже це тримала просто в руках на посадку. Що ви думаєте? Вже залишилося мало людей. Я стала в чергу, щоб сідати на посадку, там автобус відвозив людей. І бачу, приїжджає автобус, люди виходять. І кажуть, що затримується рейс, сидіть, чекайте. <laughs> Ви собі уявляєте? Тобто люди стояли в черзі на посадку, в автобус, їх забрали, відвезли, може, до літака чи куди, не знаю, і потім привезли сюди. Ну, сиділи ми, чекали, чекали, але добре, що чекали не дуже довго. І потім вже, слава Богу, нормально я все сіла в літак. І так вже <laughs> затягнулася ця моя історія. Отже, ось така чудова книга в мене нарешті є. Поки що я її не буду відкривати. Думаю, що ви і так вже з ній, з нею знайомі. А ми давайте дивитися інші, тому що зараз прийде моя дитина, і я не зможу до, дознімати це відео. Так, я тут трошки сховаю, щоб не було спойлерів зайвих. Наступна книжечка в мене ось така. Віри Зайченко, вишивка Чернігівщини, рушники. Е, так, чудова книга в мене є. Така ж книга. Вишивка Чернігівщини від Віри Зайченко. Просто. О, що це таке? А, це листівочка моя подруга мені подарувала. Мила листівочка, так. Отже, така книжка. Як-небудь зроблю вам теж огляд. Це у нас вишивка Чернігівщини, рушники. Дивіться, яка краса. Ну, просто, як можна таке, таким не захоплюватися, не любити це все. Дивіться. Ось трошки вам показала, думаю, все зрозуміло. Так, треба мені трошки пришвидшуватися. Так, ой, з цією також тут дві книги, була ціла історія. Вони відправили не на ту нову пошту. Потім добре, що з однієї нової пошти до іншої потім відправили, і свекруха моєї подруги змогла забрати. Так, що тут у нас? Така була. Це що у нас таке?
Хм. Якась бумажка поклала мені. Не знаю навіть, що воно таке. Мабуть, просто потрапила сюди. Не знаю. <clears throat> Ой, дивіться, яка краса. Вишивка в одязі видатних українців. Клас. Я навіть думаю, треба зробити окреме відео цього скарбу. Я ще не відкривала, навіть не знаю, як воно виглядає всередині. Ну, так вже з вами трошки ми побачили, що там є окремі аркуші, як я розумію. Потім подивимося. Зроблю окреме відео. Так, і ось така книга «Український народний орнамент» Ольги Петрівни Косач. Це, як ви знаєте, мама славнозвісної Лесі Українки. Також, думаю, дуже цікава книга. Можна зробити окреме відео, огляд. Так. Далі трошки я прибрала книжечки, щоб не робити наперед завчасно спойлери. Ось така книга «Бісерні прикраси Карпатського краю» Марія Чулак. Клас. Також багато різної краси. Ой, дивіться, все тут розказується, кого цікавить бісероплетіння. Просто книга неймовірна. Клас. Дуже гарно. О, тут ще й англійською є, чи що? Ну, я побачила, що на обкладинці англійською. Але дивіться, і сама книга також є частина, де розповідається все англійською мовою. Ну, це взагалі супер класно. Ось така книжечка в мене є, сокальська вишивка. Думаю, що ви її вже знаєте, бачили.
Далі.
Ще книжечка «Традиційний стрій етнографічних груп українців Карпат». Ну, тут є картинки, але вони такі звичайні. Але також буде мені дуже цікаво це все почитати і дізнатися більше. Так, ось такі українські передвічні вірування. Подивимося, що у нас тут є. Угу. Бачите? Класно, дуже мені цікаво.
Так. Гуцульські вишивки Карпат. Альбом чотири. В мене є від Ірини Свйонтек. Ще якийсь альбом з цієї ж серії. Ось я придбала ще такий. Важкенький. Також Борщівська народна сорочка. Це, здається, друга книга, чи яка вже в них третя. Ось матеріали, крій і техніки. Класно. Це просто супер. Так, це, <laughs> це моя подруга купила для моєї доньки. Така розмальовка Кокомелон. Діти обожнюють його. Так, і зараз будемо останню частинку. Отже, так, тут мені поклали в подарунок листівочки різноманітні, такі чудові. Київ. Приємно. Приємно, приємно можна використовувати як е, е, ці закладочки. Так, отже, ось така книжечка «Українська народна іграшка». Бачите, дуже цікаво дізнатися більше про нашу культуру. Клас. Традиційна українська кухня. Знаю, що ще така є книга. Бачите, в народному календарі. Така книга є ще суто англійською мовою. Ось, але мені це більш мене цікавить українською. І таке багато цікавого, я впевнена. Можна зробити якийсь окремий відеоогляд також. І остання книга на сьогодні – це історія традиційних українських прикрас. Щось, на жаль, вона ось тут трошки пом'ялася. Я засмучена через це, якщо чесно. Не знаю, чи вона така і була, чи в новій пошті, поки їхала, пом'ялася. Що це таке? Автор. Угу. Ну, ладно. Це взагалі звідси чи ні? <laughs> Подивимося.
Так, бачите, це в цій книжці відомі українські етнографи розповідають про те, як з розвитком технологій розвивались і змінювались принципи виготовлення традиційних прикрас українців, які мали не тільки художньо-естетичний сенс, але й зберігали своєрідний культурний код нації. От. Дуже цікава книжка. Буду вивчати, знайомитись з великим задоволенням. Дивіться, які панянки гарні. Краса просто, правда? Ось на такій приємній ноті я буду завершувати сьогоднішнє відео. Друзі, напишіть, будь ласка, яка книга вас зацікавила більше за все. І, може, ви знаєте якісь дуже класні книжки на схожі тематики, що я вам сьогодні показала, тобто пов'язані з історією України, історією українського одягу, з українською вишивкою, прикрасами. Якщо ви зможете, будь ласка, напишіть назви книжок в коментарях, тому що для мене це дійсно дуже важливо. Я збираю такі книжки до своєї сімейної бібліотеки, читаю їх із задоволенням і сподіваюся, що зможу передати своїм нащадкам. Це наш скарб, наш український скарб, і ми повинні зберігати його, передавати і при можливості також розповсюджувати серед інших. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного і спокійного життя, нашій країні, любій Україні, скорішої перемоги. І до зустрічі у нових відео. Па-па!